Ми вже знаємо, що числа бувають зі знаком плюс, тобто додатні, і зі знаком мінус, тобто від'ємні. Сьогодні ми розберемо правила, які допоможуть нам додавати, віднімати, множити та ділити числа з різними та однаковими знаками. Відразу зауважимо, якщо ми маємо два знаки підряд або дві дії підряд, то в такому випадку обов'язково потрібно ці знаки або дії розділити дужками, тобто щоб між знаками стояли дужки. Якщо ж у вас є три знаки, то відповідно буде дві дужки. Наприклад, перші дужки та другі дужки. Обов'язково наголошу, якщо у нас є знаки плюс, мінус, це можна сприймати як плюс 1 помножене на мінус наше число а. Зауважу, якщо у вас є така ситуація, то в результаті у вас буде виходити знак мінус. Тобто ви можете і маєте право замінити два знаки одним. Якщо ж у вас є мінус, мінус, в такому випадку ви маєте право це замінити знаком плюс. Його можна писати попереду, можна не писати. Отже, якщо ми маємо дії додавання або віднімання чисел з однаковими знаками, то потрібно поставити їх спільний знак, а числа між собою додати. Наприклад, 5 плюс 2. Кожне з цих чисел має перед собою знак плюс. 5 плюс 2 отримуємо 7. Якщо ж ми маємо, наприклад, мінус 7, мінус 8, ми бачимо два числа зі знаком мінус, тому ми його пишемо, а потім ці числа просто-напросто між собою додаємо. 7 плюс 8 буде 15. Про мінус ні в якому випадку не забуваємо. Якщо ж у вас є додавання або віднімання чисел з різними знаками, то потрібно поставити знак більшого числа і від більшого відняти менше. Більше та менше число можна визначити за допомогою модуля, або просто забрати знаки та порівняти їх. Припустимо, мінус 7 плюс 5. Сімка є більшою за п'ятірку. Отже, ми маємо поставити знак мінус, адже перед нею знаходиться саме мінус. Після чого від більшого числа віднімаємо менше. 7 відняти 5 буде 2, і не забуваємо про наш мінус. Мінус 9 плюс 16. Оскільки 16 є більшим за 9, тому ми вважаємо знак плюсик основним і від більшого числа віднімаємо менше. Отримаємо 7. 4 відняти 9. Оскільки 9 є більшим за 4, то ми ставимо знак мінус. Від більшого числа віднімаємо менше. 9 відняти 4 буде 5, і про мінус не забуваємо. Перейдемо до множення або ділення. Якщо у нас числа є одного знаку плюс-плюс або мінус-мінус, то в результаті завжди будемо мати знак плюс.
Наприклад, 6 помножити на 3, обидва числа є зі знаком плюс. В результаті отримаємо 18. Мінус 24 поділити на мінус 4. Обидва числа зі знаком мінус, отже в результаті отримаємо плюс. Тому ми будемо мати просто 6. Якщо ж наші числа є різних знаків, то результат буде зі знаком мінус. Мінус 6 помножене на 3 буде мінус 18. Аналогічно, якщо ми 6 помножимо на мінус 3, теж вийде мінус 18. Мінус 24 поділити на 4, числа різних знаків, отримаємо мінус. Мінус 6. 24 поділити на мінус 4 також буде в результаті мінус 6. Я сподіваюся, що ці правила допоможуть вам краще розібратися з діями чисел різних та однакових знаків. Бажаю успіхів у навчанні. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, а якщо вам потрібна практика та додаткова інформація, приходьте на сайт або в Telegram-канал. Бувайте!